Доброго дня, шановні. Моя квітка гарна, осіння. Так вона довго росла, вона висока. Ось. Чорнобривці. Чи це не чорнобривці? Ну, це різновид Marigold. Ось вона виросла, розцвіла буйно. Ось дивилися в інтернеті, що навіть сіють цілі поля і збирають оці пелюстки із цих квіток. І одні пишуть, що чорнобривці, якщо вони темніші, то вони кращі. А там було в ріст людини отакі саме квітки. Так що подивлюся ще в інтернеті. І ще один покажу, теж гарний. Зараз хвилиночку. Ось подивіться, а це вже висотою, ну, 20 сантиметрів буквально. Подивіться, які вони низесенькі. Ось, але які вони гарнючі. Те ж саме, така ж сама квітка, але низенька. Ось, от поряд з чорнобривцями. От чорнобривці, які зависокі, а це вона. Ну і ще там в мене є одна квіточка така ж сама. Ось чорнобривчики, астри страдають чомусь. Ось які гарні. Ось кермек розцвів, подивіться, яке різнобарв'я. Гарного вам настрою!